Добрий день, шановні гості, підписники мого каналу. Моє вітання вам із Харківщини. З вами Вітер трояндових мрій. Бачите, що в мене стоїть на столі? Угу. Це добрива. Звісно, це добрива. Адже, не дивлячись ні на що, якою б не була зараз погода, а зараз у нас льодяний дощ, а був мороз, сьогодні плюсова температура, післязавтра вже буде мінус 21, отакі природні катаклізми, гойдалки цією зимою. Але сьогодні 7 лютого, а що це значить? А це значить, що через 3 тижні вже весна. І тому ми повинні вже зараз потурбуватися про своїх красунь троянд. Невідомо, як вони там перезимували, але все рівно те, що перезимувало, воно навесні захоче їсти. І ось я купила добрива за рекомендацією Олі Кучерявої. Це блогериня, якій я безмежно довіряю. Та й сама хотіла придбати добрива на цей сезон уже. І ось це добриво від Зеленого гаю, від товариства Гілея. Здається, товариство. Це наші українські виробники. Бачите, місто Херсон. І добриво для активного росту, для внесення навесні. Мене немає в Фейсбуці, <laughs> така собі динозавриня. І тому я замовляла на сайті. На сайті інтернет-магазину «Пан Господар», бо там це добриво коштувало найдешевше, 940 гривень за 10 кілограм. І я зробила замовлення. Укрпошта мені обійшлася без копійок в 40 гривень, тобто це відро величезне, у сумі 980 гривень. Після того, як я зробила замовлення, мені почали приходити різні акційні пропозиції з інших сайтів. І одне з них це було добриво цієї ж фірми, як ви бачите, але «Золота осінь» з формулою 6-25-27 плюс мікроелементи. Це на внесення уже восени. Це добриво із сайту «Світ рослин». Ось бачите, «Світ рослин». Угу. І коштувало воно 731 гривня 25 копійок. Звісно, я не могла встояти перед цією пропозицією, все рівно його треба купувати. Ось я її придбала. Але тут мені Укрпоштою обійшлося, доставка обійшлася в 108 гривень. Це відро було спаковано в якийсь ящик, там дуже багато було плівки, скотча, а це відерце прийшло просто в мішечку. Ось так, мабуть, отака різниця в пакуванні і величезна різниця у ціні за доставку. Але все рівно я задоволена своїм придбанням. Тепер у мене майже все є, що мені потрібно на цей сезон. І, мабуть, не тільки на цей. Я думаю, що в мене лишаться ці добрива і на наступний сезон. І я цілком задоволена, мені все подобається, адже все разом мене обійшлося, ну так, якщо порахувати в сумі, то отаке відро в 10 кг разом із доставкою 910 гривень за кожне. Мене це влаштовує. Ось отак. Але це ще не все, що я хотіла вам сьогодні розповісти. Ще я сьогодні з вами хотіла поділитися інформацією про те, що планую висівати із квітів на цей сезон. Ось перед вами насіння, яке лежить на столі. Звісно, що я його купила не за один раз. Це так, виходжу в магазин, зайшла в насінневий і щось придбала. Перебрала пакуночки, щось для себе забрала. А надихають для всіх цих посадок мене наші дівчаточки, наші садівниці. Що б я без вас робила, мої ютуб-подружки? Заходжу у садочок кожної з вас і щось для себе беру. Я так вдячна вам за це, дівчатка. І ось, тепер до діла, що планую посіяти. Дивіться, ну, вербену бонарську. Вона то в мене і росла минулого року. Надихалася я різними садочками, і в усіх садочках вона мені подобалась. Цього року я не могла нею намилуватися у себе в садочку. І це вербена бонарська. Чому придбала ще? Бо боюсь, що зима у нас така непередбачувана. Боюсь, що вона не перезимувала або насіння не зійде само. Хочу на розсаду посадити, щоб вона і зацвіла раніше. І, як показує практика, одного пакетика мені вистачить із головою, щоб засадити весь свій квітник. Ось так. Тобто це про всяк випадок, бо я не хочу втрачати цю рослину. Далі. Ось у мене сапонарія мильнянка. Минулого року я бачила сапонарію на каналі Олі Кучерявої, на каналі «Неідеальний сад» у пані Наталочки. І ще й бачила, як пані Наталочка її висіває і вирощує для себе. Ну, я думаю, ну а чим я гірше? <laughs> Звісно, що я собі придбала ці два пакетика. Тут різна сапонарія, бачите, тут базиліколиста і просто підписана сапонарія, мильнянка, і тут вона біленька. Я купила рожеву, яка вона буде такої яскравості чи іншої яскравості, я не знаю. Подивимося, в будь-якому випадку вона зайвою не буде. Якщо що, у мене за двором квітник, там все буде рости.
Далі, дивіться, дуже мені сподобалась минулого року гомфрена. У мене за двором прекрасна посухостійка рослинка. Для сухих букетів це саме те, що потрібно. І цьогоріч у нас в насінневих магазинах була ось така спочатку гомфрена, просто це суміш. А потім я зайшла пізніше і вже привезли ось отаку професійне насіння. І тут називається полуничне поле. Тут гомфрена одного кольору. Я хотіла одного кольору, але я хотіла карликових, але таких не було. Ну, що є, то є. Далі агератум мексиканський. Цю рослинку я теж вирощувала минулого року. Мені вона дуже сподобалася, як вона пасує гарно для троянд, особливо до жовтих, ну це щось, виглядає казково. Тому від цього агератума я ніколи не відмовлюсь, я буду його вирощувати завжди. А ще його бачила, також бачу, що його любить пані Галиночка із каналу «Сад над Дністром», і у неї він теж це однорічник номер один серед усіх інших. І тому в неї він в садочку прекрасно виглядає, і тому це мене лише, знаєте, так зміцнило у моїх вподобаннях. Далі вирощувала минулого року статицю або кермек. Це ось у мене лишився пакетик з минулого року кермеку. Тут суміш. А також я докупила, ось у мене тепер тут золотий берег і блакитний обрій, жовто-блакитний, бачите, кермек. Це для висадки за двором. Теж мені дуже сподобалась, малодоглядна рослинка і прекрасно себе почуває в умовах такої ось в умовах посушливого літа і недостатнього дощування і вологості, і на піску прекрасно росте. Ось тому придбала собі. Далі, Лідочка, привіт! <laughs> Геліотроп бачила у тебе. Лідочка, Garden of Dreams канал. У неї дуже красиво він виглядав на її високих грядках. Ну просто. Ну і капуста, Лідочка, <laughs> продовження теми. Це, як ми домовились, провести флешмоб капустяний на наступний рік. Ось насіння я вже придбала. Далі, пані Наталочка із каналу Трояндовий рай із ароматом моря, Нігела Дамаська.
Це у вас я її бачила, у вас вона лише блакитна, здається, як я пам'ятаю. Я не бачила в нас, щоб продавалася одного кольору, але отаку суміш я собі придбала. Дуже мені вона сподобалася, нігела, вона така невагома і такі красиві в неї квіти, а потім дуже красиві в неї такі насінневі коробочки. Дуже хочу її в себе бачити і дуже хочу потім собі робити із неї сухі букети. Це мене теж приваблює. Далі, оце купила брахікому. Десь я бачила у нас на клумбах у нашому місті. Мені подобаються отакі блакитненькі ромашечки. Ну, спробую, не знаю, як у мене вийде її виростити, спробую. І ще купила якусь отаку ось сальвію Blue Border. Ні, Blue Better. <laughs> Що хочу, то й кажу. Ось сальвія Blue Better. Подивимося, що це буде за сальвія. Ви знаєте, інколи я дивлюся, просто в магазинах шавлію називають сальвією. Не знаю. Спробую виростити, далі розберуся. Далі космея. Космею колись вирощувала пані Леночка із каналу Росадіс. І також космею вирощує Оленочка із каналу Українські троянди найкращі. У неї там із космеї просто цілі поля. І це так красиво, знаєте, на вітру вона так розвивається красиво. Придбала собі таку махрову суміш. Думаю посадити її за двором. Це не дуже висока космея, бувають набагато вищі, ця максимум 80 см. Далі шольція. Це така рослинка, яка у нас часто тут зустрічається в наших місцевих квітниках. Дивлюся, росте, прекрасно себе почуває на сонці, посухостійка рослинка. Тому планую теж посіяти для вирощування за двором, як і оце пижмо, пижма пурпурова. Я звикла бачити пижмо за двором, оце в дикому вигляді, як, от, знаєте, такі от як намистинки жовтого кольору зібрані у суцвіття. А тут, бачите, схоже на ромашки піжма. Ну, спробую, подивимось, що вийде. Далі дельфініуми. Тут у мене однорічні дельфініуми. Так, мені вони сподобались. І знову ж таки на каналі у Наталочки Трояндовий рай з ароматом моря. У неї ці дельфініуми, у неї я бачила і червоненькі такі, так мені вони подобались. Далі, бачила, як вирощує Наталочка з неідеального саду багаторічні дельфініуми і теж купила собі суміш, бо в мене серед багаторічних лише блакитні. Потім дельфініум, аясків гіацинт суміш. Ось отаку. Це такі низькорослі дельфініуми. І спробую ще виростити їх. Далі купила дзвоники різнокольорові і купила гіпсофілу. Минулого року я її вирощувала. Мені подобається, як вона доповнює троянди. Вона в мене, я думаю, перезимує, а це я придбала для того, щоб виростити і вирощувати за двором, бо, думаю, там умови їй підійдуть. Далі, що ще? Ще ось купила такий ліатріс рожево-пурпуровий. Не знаю, що за рослинка, але спробую виростити. І отакий однорічний пенісетум, пурпуровий барон. Я думаю, що я бачила африканське просо. Мені так подобаються знову ж ці колоски у сухих букетах. І здається, що це одне і те ж. Оцей пенісетум пурпуровий барон і африканське просо – це одне і те ж, це синоніми назви. Якщо ви щось знаєте про цей пенісетум, напишіть мені, будь ласка, буду дуже вдячна вам за будь-яку інформацію. І ще, ось мені в подарунок до якогось замовлення, вже не пам'ятаю, що прийшов отакий набір насіння трав для чаю. І що ж тут мені прийшло? Я і не знала, що воно прийде, але <laughs> прийшло. Дивіться, мені прийшла шавлія, ромашка, душиця – це материнка, і чебрець, тим'ян, а також м'ята. І ось мені цікаво, тут же просто написана шавлія, без сортової назви. От я не знаю, що це за шавлія, цікаво було б виростити. І цікаво, що це за чебрець, що це за тим'ян. Можливо, якийсь буде теж сортовий, я не впевнена, адже видовий у мене росте на гірочці дикий. А оцей я не знаю, що це за чебрець. Можливо, у вас були такі набори і ви вирощували із такого насіння собі рослинки, напишіть мені, будь ласка, у відгуку. Ну і ще, дивіться, ось з минулого року в мене лишилися пакетики, дивіться. Бачите, тут вони неповні, із них я висівала насіння, і ви знаєте, дуже гарно в мене виросла і костриця сиза. Прямо дуже гарно вона і сходить, і росте, і прекрасно зараз у мене росте, а ще майже весь пакет тут повний. Далі, дуже гарно Проростає насіння оцього деревію, вишнева королева. Теж тут і пів пакета я не висіяла, а можна засіяти ціле поле ним. Наперстянка теж насіння дуже дрібне і дуже гарно сходить, тому пів пакетика мені вистачило, щоб засіяти, і вона тепер сама в мене сіється, прекрасно сходить. Далі рудбекія теж прекрасно зійшла, і теж вона в мене прикрашала мій квітник за двором. Вероніку колосовидну я купувала два пакетика, одну висіяла, теж прекрасно сходила і зараз прикрашає мій квітник. І ось іще один повний пакетик є. І так, це коротко про <laughs> насіння. Скільки планів, скільки планую висівати. Тобто, живемо, дівчатка, живемо, плануємо, весна близько. А про те, що весна близько, знаю не лише я, але й оці примули. <laughs> Восени минулого року я їх придбала в себе на базарчику. Спочатку я принесла їх додому і прикопала до себе в квітник. Але коли почалися морози, я за них дуже сильно запереживала і занесла їх у неопалювальне приміщення. Але ж то в нас було декілька ночей підряд мінус 24 градуси. І тому я за них забоялася вже і в тому приміщенні. І занесла їх на підвіконня. І подивіться, будь ласка, що вони роблять на підвіконні. Вони хочуть розквітнути, подивіться, вони хочуть подарувати мені вже дуже скоро своє прекрасне цвітіння. У кожній розеточці, бачите, є прекрасні пуп'янки цих чудових примул. Бачите, це мої беларинки. Ось такі прекрасні примули. <laughs> А ще я посіяла салат на мікрозелень. І ось він уже зійшов, і мене оця зелень так сильно радує. <laughs> Чесно. Не дивлячись ні на що. Тобто виросте він, не виросте, але така зелень, знаєте, вона дає надію. А ще прекрасно мене тішать оці ось діточки моїх орхідей. Тут у мене підлітки, дітки ростуть. Ось так. І не дивлячись ні на що, що за вікном льодяний дощ, що у нас немає світла, його подають на декілька годин за добу. Але весна близько. <laughs> Ми живі, і це головне. І тому я бажаю всім світла, тепла, миру, добра, любові. До побачення, мої любі, до нових зустрічей!